Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Про мобілізацію і роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки говоримо сьогодні. І я вітаю гостя нашої студії. З нами Володимир Богданович, заступник начальника мобілізаційного відділення Т Ц К та С П. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Пропоную почати з таких базових питань, що сьогодні входить до повноважень і обов'язків Т Ц К та С П.
Ну, на перш за все, обов'язки і повноваження територіальних центрів комплектування соціальної підтримки передбачені положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки і доповнюються, окрім закону, і постановою Кабінету міністрів, яка зараз вступила в силу, п'ятсот шістдесятою.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про таке питання, як робота з населенням, перевірка документів, вручення повісток, що тут можна сказати, які повноваження є у представників Т Ц К?
Ну, перш за все, не тільки у представників Т Ц К є повноваження, а постановою п'ятсот шістдесятою від вісімнадцятого числа, від вісімнадцятого травня двадцять четвертого року визначено ряд інших керівників установ, підприємств, організацій і представників органів місцевого самоврядування, наділені повноваженнями вручати повістки.
Як це відбувається? Якщо ми говоримо про роботу групи з мобілізації, хто до неї сьогодні входить?
Ну, групи оповіщення е, напередодні, перед тим, як здійснювати оповіщення, от, е, затверджуються і погоджуються з органом місцевого самоврядування, визначається. Там можуть бути входити представники Т Ц К, е, підприємств, установ, організацій і інший ряд інших уповноважених представляти інтереси органів місцевого самоврядування представників. Відповідно, видається наказ, встановлюється і погоджується головою районної військової адміністрації. Далі тим посадовим особам вручається, реєструється посвідчення уповноважених осіб, які відповідно до постанови мають право вручати повістки, здійснювати оповіщення і здійснювати перевірку військово-облікових документів. За наявності військово-облікових документів або паспорта, або громадянина України, або іншого документу, який засвідчує особу.
Що відбувається, якщо особа не має при собі перелічених документів, ну або, я впевнена, що є і такі випадки, відмовляється їх надати?
Ну, законодавець також тут передбачив, що особа не, їй не обов'язково мати в паперовому вигляді або фізичному вигляді документи. Вони також можуть бути в електронному вигляді.
В разі, якщо особа не має жодного із тих ви-, ну, видів документів, представником уповноваженим перевіряється особа або представником Т Ц К через реєстраторів, які мають право доступу до реєстру, і таку людину можна швидко встановити, і чи вона підлягає призову по мобілізації, чи в неї уточнені військово-облікові дані, чи не уточнені військово-облікові дані, чи вона перебуває на обліку і таке інше. А також представником Нацполіції, який може встановити особу.
Але це, я так розумію, вже відбувається не, наприклад, на вулицях міста.
Чому? Безпосередньо може бути і встановлювати особу і на вулицях міста. Можна встановлювати, і є для цього всі засоби технічні і можливості.
Якщо людина відмовляється навіть назвати прізвище, ім'я по батькові або надати певні документи.
Ну, є категорія таких громадян, звісно, що вони по-всякому стараються ухилитися або не надати свої дані. Ну, для цього встановлюється процедура, прописана чітко в п'ятсот шістдесятій постанові. Представник уповноважена особа відрекомендовується, хоче цього громадян чи не хоче. Вона пояснює, що зараз буде встановлювати особу. Ця особа може відмовитися або не відмовитися. Якщо особа не відмовляється, її перевіряють через територіальні центри комплектування соціальної підтримки. Якщо особа підтверджується, в неї документи в наявності, до неї претензій по військовому обліку немає, ну, така особа відпускається і ніхто не затримує. Треба встановити особу і е, причетність до військового обліку. Є така особа на обліку військовому чи ні. Якщо ж особа відмовилася, для того є представник поліції, але після того, як представник уповноважений відрекомендовується, він повинен виписати повістку. Особа може відмовитись від повістки або отримати ж ту повістку і прийти у добровільний вказаний визначений термін повістці і годину. Ось. Або якщо ж відмовляється від отримання повістки, складається акт відповідний. Після цього, як склався акт, представник поліції, відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови, на підставі Кодексу України про адмінправопорушення має повне право здійснити затримання такої особи для встановлення особи, особи як такої і притягнення до адміністративної відповідальності.
А, а поясніть мені, будь ласка, от порядок цих дій, так, як воно регламентоване. А якщо людина, наприклад, на вулиці відмовляється надати свої дані, представитися, надати документи до перевірки, а я так розумію, що важко їй вручити повістку, бо невідомо, що це за особа. А тоді як діє представник поліції, який входить до групи, яка здійснює е, оповіщення?
Представник поліції буде встановлювати особу відповідно до своїх можливостей і засобів.
У них також є відповідні такі планшети, і от по цих планшетах вони встановлюють особу. Якщо неможливо встановити особу, я думаю, процедура встановлення особи вже визначена в законодавстві. Доставляє до правоохоронних органів і там встановлюють особу.
Зрозуміло, давайте трішечки назад повернемося, де у громадянина можуть перевірити документи і які саме.
Ну, раніше, відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови, яка вступила в силу дев'ятнадцятого травня, раніше не було передбачено чітких вимог і не було заборони щодо місць для отримання або вручення повісток. А ц-, а тепер законодавець чітко передбачив в будь-яких місцях, громадських, негромадських, в закладах охорони здоров'я, навчаль-, в навчальних закладах, на підприємствах, установах, організаціях, в парках, в скверах, тобто де є громадські, де є громадськість, де люди відпочивають, рухаються, живуть, йдуть на роботу, ну, де продовжують.
Як, як сьогодні, докум... Як сьогодні законодавець регулює ось цей момент щодо, наприклад, приватної власності, приватної території і роботи мобільних груп з представниками Т Ц К, поліції і інших уповноважених осіб?
Ну, приватна власність у нас законодавством є захищена. По приватній власності, безумовно, мають дотримуватися всі законні підстави, нормативні, піднормативні законні документи щодо права приватної власності. Ніхто не може самовільно війти на територію приватної власності. Але біля території так можна дати, це не забороняється. У разі хіба на підставі рішення суду, постанови або інший нормативний документ, який передбачає можливість, ну, я так розумію, на проникнення території приватної власності.
Скажіть, будь ласка, правила щодо перевірки документів і щодо вручення повісток, вони однакові щодо місць, ситуацій здійснення цих дій?
Так, саме так. Можна і перевіряти, і вручати повістки, безумовно, в перелічених мною от попередніх місцях, місцях громадських і на підприємствах, установах, в місцях праці і в місцях відпочинку. Навіть там законодавством передбачено вручення, тобто не заборонено.
А цікавий момент, нещодавно законодавець зобов'язав голів О С Б Б прийняти мобілізаційним, сприяти мобілізаційним процесам і діяльності Т Ц К. А чи відбувається вже ця взаємодія, і якщо так, то в який спосіб?
Саме так. Зараз чітко, зараз регламентована і прописана стаття в постанові п'ятсот шістдесят, що органи О С Б Б, тобто багато багатоквартирних будинків, голови або керівники О С Б Б на вимогу територіального центру або органу викона-, або органу виконавчої влади повинні подавати список, вести облік і здійснювати, ну, залучаються і здійснюють оповіщення аналогічно. Тому що виник ряд проблем, що багато осіб зараз проживають без реєстрації, ситуацією внутрішньо переміщені особи. Більшість осіб зараз мігрують, переїжджають у зв'язку з ситуацією, яка склалася в нашій державі. Ось. І для того, щоб їх охопити обліком, відповідно, голови О С Б Б беруть участь в оповіщенні і подання інформації для територіальних центрів щодо заходів оповіщення таких осіб.
Скажіть, будь ласка, а мені важко уявити, тим паче, на що а, саме в законодавстві спирається ця діяльність голови О С Б Б, що от голова О С Б Б, він просто йде по квартирах, стукає і просить надати персональні дані осіб, які проживають. Можливо, осіб, які навіть не є власниками житла, а є ем, орендарями. Як це відбувається? Мені здається, що ну, е, юридично є питання щодо цих вимог голови О С Б Б до мешканців багатоквартирного будинку.
Ну так, є там є юридичні запитання, є, звичайно, моменти, можливо, і колізії законодавчої, але голова О С Б Б, він наділить інформацією, як ніхто, стосовно тих осіб, які перебувають безпосередньо у мешканці, тому що він моніторить постійну роботу, він займається з мешканцями. І це питання буде більше доцільно скоординувати голові О С Б Б, аніж представнику органів виконавчої влади. Тобто голова О С Б Б має більш чітку інформацію, хто проживає, де проживає, яка сім'я проживає і тому подібне. Але це стосується тільки громадян чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років. І все.
Яку інформацію, якщо це не засекречена інформація, передає голова О С Б Б в Т Ц К?
Ну, я думаю, що перш за все це фамілія, ім'я по батьку, якщо таке відомо. Якщо навіть не відомо чітко, то достатньо прізвище, на, номер помешкання або квартири, де, в якому О С Б Б, або назва О С Б Б, якщо це декілька О С Б Б об'єднаних, ось номер будинку. От все, що можливо, все, що відомо для голови О С Б Б, от і все. Можливо, ті громадяни або внутрішньо переміщені особи укладають договори винайму, або повідомляють голову О С Б Б, все залежить від того, як організована структура О С Б Б. В декотрих будинках неможливо зайти, бо там є охорона. Тобто голова О С Б Б контролює і володіє тою інформацією мінімальною для того, щоб можна було подати для органів місцевого самоврядування або для територіальних центрів.
А скажіть, будь ласка, такими діями голова О С Б Б не порушує законодавство щодо обігу персональних даних?
Ні, голова не порушує, він не розкриває повну інформацію, а дає хіба частково, якої достатньо для того, щоб встановити особу.
Голову О С Б Б співпрацюють зараз, ну вже ця робота відбувається з Т Ц К?
Е, ну, ця робота е, тут є налагоджена. Ось, конкретно сказати по О С Б Б я не готовий зараз.
Добре, тоді будемо рухатися далі. Яку, це ми проговорили, що відбувається з громадянами, яких доправляють до Т Ц К та С П? Апелюючи до мого попереднього питання про те, якщо людина на вулиці не хоче надати документи, не хоче представити, я так розумію, її в присутності представників поліції її доправляють куди? У відділок поліції чи до Т Ц К?
Ну, дивіться, перш за все, законодавець е, е, має одну чітку вимогу відповідно до цієї постанови – охоплення військово-облікових даних даними громадянами. Це не означає, на думку громадян, що всі підуть служити, що всі зараз підуть в навчальні частини чи в бойові частини. Це говорить про те, щоб держава могла володіти більш чіткою інформацією про громадян, які ну, проживають на території держави, чи вони спроможні бути мобілізовані, охопитися військовим обліком, чи не спроможні бути мобілізовані. Для того, перше за все, оформлюється тільки інформація, уточнюється, що за громадян, де він проживав, де він перебував на обліку, чи взагалі він перебував на обліку. Якщо перебував, чому він тут, а не в тому районі, де він мав бути. Ну, от загальна базова інформація. Після цього, звичайно, що встановлюється його стан здоров'я, чи він е, придатний за станом здоров'я проходити е, службу або підлягати мобілізації, чи він непридатний. Для цього вони проходять військово-лікарську комісію в обов'язковому порядку. Е, Після того, як вже він пройшов військово-лікарську комісію, е, органи, представники територіального центру вже мають повну хоча б базову інформацію, чи підлягає він призову, чи не підлягає. Можливо, у цього такого громадяна є право на відсрочку. Можливо, цей громадян по стану здоров'я може не бути придатним або обмежено придатним, тобто придатним для виняткових частин або територіальних центрів, або частин тилового забезпечення. Ну, там вже є нюанси, які стосуються виключно представників територіального центру комплектування.
Ось ці процеси, про які ви зараз зазначили, вони зазвичай відбуваються впродовж якого часу? Одного дня?
Е, буває по-різному. Буває день, два до трьох днів, не більше. Буває категорія людей, які потребують більше додаткового часу на медичне обстеження.
А вісімнадцять...
Буває, що таку особу можна дуже швидко встановити, як заздалегідь це є мешканці, там, наприклад, конкретного району або територіальної громади. Це не дає проблем встановити швидко. Буває, що люди є з з інших територій держави або областей, або міст прибувають.
А якщо, наприклад, йдеться про людей, які прибувають з інших територій, так, з інших міст, районів, що відбувається з ними?
Ну, через реєстр таку людину можливо встановити дуже легко, але є нюанси, якщо, звісно, по тій інформ... по тій особі невідомо, взагалі нічого не відомо, він ніде не перебуває. Ну, тут підключаються правоохоронні органи.
Якщо людина ніде не зареєстрована, я правильно розумію?
Так, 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 звичайно, треба перш за все встановити особистість.
Якщо, наприклад, встановлюються дані, де ця людина зареєстрована, де вона мешкає, проживає на постійній основі, ця людина продовжує всі процеси там, де вона потрапила в Т Ц К?
Не завжди, не завжди.
Ні?
Якщо ця особа не перебуває на території відповідальності, тобто, наприклад, він приналежить іншому району, і ця особа має право на відсрочку, звичайно, йому дають повістку, вказують йому термін, він має прибути за місцем реєстрації по місцю проживання в свій територіальний центр і там проходити цю процедуру.
Скажіть, будь ласка, ще один такий момент. Якщо, наприклад, людина проходить медичну комісію, так, В Л К, і вона не згодна з висновками В Л К, що вона може зробити? Має право на що?
Ну, права і обов'язки всім відомо згідно законодавства, але така особа, яка не згідна з рішенням військово-лікарської комісії територіального центру, вона має право оскаржити висновок В Л К на обласній В Л К. Якщо ж вона не готова із обласної В Л К, вона може оскаржити висновок регіональної В Л К. От є така процедура, це є право громадянина.
Ми сьогодні можемо говорити, якщо можемо говорити, про кількість тих, хто оновив дані з вісімнадцятого травня, коли вступив в силу новий закон про мобілізацію.
Не готовий коментувати конкретну кількість даних.
Дякую, рухаємося далі. Далі. Які помилки роблять громадяни в процесі оновлення даних?
Ну, звичайні банальні помилки – це отримання освіти, сімейний стан, здобуття там якогось наукового ступеню, це також пов'язано з фаховою роботою або з навчанням, або з дослідженням, або взагалі з процесом життєдіяльності людини. Розлучення навіть, такі випадки.
Тобто вказують чи не вказують?
Пере, пере, так, ну, вони не вказують, більш за все. Взагалі не вказують <laughs> таку інформацію, а ця інформація є е, важлива. Навіть є особи, які розлучені, батьки, і мають право е, здійснювати опіку, догляд над своїми дітьми. І є такі моменти, і ті громадяни для цього, щоб облегшити перевірку військово-облікових даних і вже зрозуміти, що така особа має право на відсрочку, воно би це весь цей процес набагато спростив порядок проходження уточнення для самого, для самого цього громадянина. Ну, на жаль, Люди цього не роблять.
А скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, громадянин, вказуючи дані, не вказав, от як ви навели приклад, що він розлучений, що в нього є діти, і з цього витікає, що, можливо, в нього є законне право на відсрочку, вже відмотати назад цей процес неможливо?
Чому можливо, такі громадяни, якщо вже викликався на вимогу територіального центру розпорядженням або повісткою, він несе адміністративну відповідальність.
Зрозуміло. Що буде з тими військовозобов'язаними, які не оновлять свої дані до шістнадцятого липня?
Ну, протягом шістдесяти днів, відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови, законодавець визначив чіткий термін. Ось. З наступним проголошенням указу президента про чергову хвилю мобілізації дані громадяни будуть викликатися е, поштовим повідомленням, електронним поштовим повідомленням або навіть в телефонному режимі. Це передбачено все в постанові п'ятсот шістдесят, тобто цього достатньо буде для того, що дана особа е, вважається за попередньою адресою зареєстрована, проживає, бо вона мала термін до шістдесяти днів поміняти або вказати іншу адресу, для того, щоб уникнути відповідальності і не платити штраф. Тоді громадяни будуть ті, що не подали таку інформацію, не оновили, будуть нести відповідальність згідно чинного законодавства.
Нагадайте, будь ласка, розміри штрафів.
Ну, розміри штрафів дуже суттєві, я скажу, відповідно до попереднього законодавства, з вашого дозволу.
Будь ласка.
Значить, порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами, чому я читаю, бо це суттєво, відповідно норми законодавства. Це в нас є три тисячі чотириста і п'ять тисяч сто гривень. Повторне порушення – це є три тисячі чотириста, вісім тисяч п'ятсот. А в особливий період, от на що я хочу звернути громадян увагу, таке адміністративне правопорушення тягнеться штрафом від однієї тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів громадян. Ось це сімнадцять тисяч і двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Це дуже суттєві штрафи, але можна звернути увагу, що законодавець не притягує до кримінальної відповідальності, що люди несуть адміністративну відповідальність відповідно фінансовим витратам. От і все.
Якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, вона застосовуватиметься в яких випадках?
Застосовується, якщо людина перешкоджає діям, діям представникам територіальних центрам, застосовується, коли відмовляється від проходження, тим самим теж перешкоджає діям, або не з'являється по повістці на, на призов, на відправку до військової частини.
Це і триста тридцять шоста стаття, і триста тридцять сьома стаття Кодексу України про Кримінального кодексу України.
В принципі, ми сьогодні всі базові з вами питання проговорили. Знаємо, що сьогодні а, дещо ускладнений процес мобілізаційний, але хотілося б все ж таки з вами поговорити щодо рекрутингу. А, держава почала розвивати цей напрямок своєї діяльності дуже активно. Ми бачимо, що це відбувається на рівні а, центрів рекрутингу до українського війська, на рівні окремих підрозділів, а, батальйонів навіть. А ви відчули, що це дещо змінило а, мобілізаційний процес в країні?
Ну, звісно, держава дала можливість людям обрати або мобілізуватися, або вирішити, оприділитися для себе, в якій частині з'єднаних установ вони би мали або хотіли, або бажали, за якою військово-обліковою спеціальністю, за напрямком, спорідненістю могли би обрати собі ту чи іншу військову частину.
Тобто люди а, зрозуміли, що у них є така можливість.
В людей, в людей є право, є, в людей є можливість вибрати частину, да, і мати можливість служити за контрактом.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за цей ефір, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, що сьогодні з нами в ефірі був Володимир Богданович, заступник начальника мобілізаційного відділення Т Ц К та С П. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.